Страх дитинства номер 1. Я боялась, що мама віддасть мене в інтернат. Але як це відбувалось? Мама каже, я віддам тебе в інтернат, коли я погано себе поводжу. І я думаю, що мама збирається віддати мене в дитячий будинок, бо для мене не було різниці між інтернатом і дитячим будинком. Ну, якби. Також я дуже сильно боялась темряви, і я вірила в домового, який живе в мене в квартирі. Тому, коли я залишалася одна ввечері, я вмикала по всій квартирі світло. Звичайно, щоб мені не було так страшно. І я ходила дуже-дуже голосно співала для того, щоб домовий подумав, що вдома якісь дорослі, злякався і сховався. Також я дуже боялась корів. Поняття не маю чому. А ще мене дуже сильно лякала моя сестра. Вона вигадала дуже багато історій, які мене лякали, але одна мені запам'яталась дуже добре. Ми жили в одній кімнаті, і в нас були штори. Вона сказала, якщо штори не закривати щільно, то в цій щілині, яка утворюється, відкривається портал в інший всесвіт, де живуть монстри, які мене заберуть вночі. А моє ліжко стояло прямо біля штори. Якось так. Щодо того, що мене лякає зараз. Зараз мене дуже сильно лякають хрущі. Мені здається, що в них є жало, бо їх задня частина так побудована, що вона ніби як гостренька. Серйозно, один раз в мою кімнату залетів хрущ, і я ледь не плакала. Я не знаю. Що мене лякало до війни, чесно, я не можу пригадати. Зараз мене дуже лякає той факт, що, можливо, я ніколи не побачу більше свою маму. Я не впевнена, я не знаю, мене лякає ця думка. Мене лякає те, що я не знаю, що буде далі. Я думаю, так кожен з нас. І Дуже сильно лякає, що настане момент, може настати момент, коли я перестану щиро радіти якимось речам. Я дуже боюсь втратити дитину всередині себе, бо вона допомагає мені жити, бо вона допомагає мені вірити в світле майбутнє. Про дитячі страхи говорити веселіше, ніж про дорослі.